Толі, у вас ніхто не звав, вас не було. Скажіть, будь ласка, ви старші групи? Так. Ми вас дуже просимо, наполягаємо в зв'язку з тим, що відкрите вже стосовно цього громадянина 4 кримінальних привадження. І при це вам відомо, правда? Так, мені відомо, що тут проводився обшук. І вам відомо, що проводився обшук. Зараз зафіксувати номери процесорів. Так. І тільки лише після цього, як ми зафіксуємо, ідентифікуємо процесори, лише після цього пломбувати приміщення. Дякую, гарно. Люди блін дзвонять, сміються. Ну за, за рейтинг ютуба чотири з тисячі скоро деньги будуть. Я би согласен поділиться даже. Ви прошли раз говорили, що ми вимагаємо гроші по всіх ходимо. Ви то не опублікували, значить я не говорив. Не за на створені, це правда. Ви теж много говорили ненужного. Ми долучили це до матеріалів кримінального приватного ви повідомляли, що я розпространяю наркотики я в ЧОПі. Я вам констатіровав факти зробив на Фейсбуку е, за свидетельство. Ви обо мене оскарбляють? пишете що тя мали діми про фактами? Я вас даже не тикаю, тому що разу, чоловік чоловік то, так не поступає. Аді визволя. Та, ви нас просто викинули. Раз ні, ви ні прийшли, ні приложили не мені чоловік. який підняв руку так. на жінку, це не, не чоловік, вас, це баба. поймите, если еще не подымал. Вы пришли и начали не, надо, очень, не, не надо вести не пугать, никто. еще не пугал, Вообще, не я не пугал и не подымал, это два вообще слова. Выключите камеру, я с вами поговорю, как человек с человеком без журналиста. Алло, да, Саш, тогда не будет этого, да. А. Да не будем мы не вызывать ни охраны, ни кого. Пускай они делают то, что они должны делать, это их работа без проблем. Мы у нас тут? Сань, Сан, -за я не в в тяжелый, в я в хочу в понедельник день тяжелый, я хочу спать. Сележка, и... Дом, да да. не да. в... да, да. ну да, все я, я, я сейчас я... тебе перезвоню. Подожди. Ви боїтесь камер, тоді я не боюсь камер. Нічого не знайшлося, правда. я Олександрович не Павлович. Олександрович Павло. Тобто не ваша фірма з по деревообробці. Як Олександрович, він Павлович. Я могилка, а там могилка. Там навіть навіть код не може. А у вас в кінці прізвище А, так? А у нього О, О. це от і Олександрович, а там Павлович. Я сьогодні Напишу сьогодні про це, виправлю помилку. У меня нет судимости, у меня нет ни одного кредитного. Кредитный рейтинг 842, самый высокий. Да, я работал в кредитной спинке. Каждый шестой житель города Ушарода знает, и сколько я ему помог, знает, когда вытягивал эти сети. Сколько суда представлял интересы людей. Знает, сколько онкобольных я спас. Они тоже это могут подтвердить. Люди ходят, просто говорят, не хотят писать. Я говорю, не надо писать. Я не ликор, ликор, ликор. Я давал деньги на онкобольных, и реально люди вылечивались. Я не говорю ни про одного, ни про двух даже. Я не говорю про детей и всего прочего. Ну, у вас є що давати? У вас нелегальний бізнес там потоки грошей неоподаткованих. У вас є що? Смітрі я даже бумагу, Ладно, не будемо пишу, Я не вижу, да? І мені щось в лицо З криками. Ну, С якими криками? Відео в Ютубі. Ну ладно, не важно никаких криків не було. Давай, не я стояла, розмовляла з вашим цим хлопцем. О, у меня это до речі, хто він тоже охоронець той хлопець? Подожди. Ну, у меня два вищих, восемь средні техніческих образований. Тому ви знаєте, як человек. маніпулювати нікак маніпу. Я очень інтелектуально розвитий чоловік. Поэтому, как бы ну а навіщо ви вести, говорите я... неправду я так часто? Могу для вас З ним, к сожалению, ні. Ну ні о чому. Та він зараз чотири кримінальні провадження відкриті. Та звісно, що він тепер вічливий, а тоді перший раз це ж було просто жах якийсь. Вам просто треба визнати свої помилки, і ви працюєте без документів. У вас тут ну, жодного документа ніде, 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 ніде. Жодного документа. Я ж об'ясняю. В прошлый так, раз вы ничего не объясняли. Ну, получилось у нас недопонимание, будем говорить так. На 4 статьи. Ну хорошо, я даже с ними согласен, буду давать по ним показания. Боже спаси. Я к вам очень хорошо отношу. Ну а теперь где документы. Так мы сейчас не работаем. Завтра, завтра придите работать. Да. Завтра ну, ладно, будете так. уже работать? Завтра буду с документами совсем, с ЧП, с куточком покупца, все как положено. По закону, приходите, я вас кофе, чаем, договоримся. И двери будут відкриті, уже не треба будет стукатися? Ні, уже не надо будет. Тополь, тополь, я береза? Точно, да. Будет у нас Просто заходим и все. И і вы да, тут... я, я думаю, на скаву, да, і у вас будуть Ні. всі документы в порядке. В одном исключении. Лично вас их нет. Никак ничего антипатии. Вы що мені призначаєте побачення? Чи що? Ну, можно и так сказать, если. Oh, <laughs> Пошло, yeah. Я просто освіти не дотягую до вас, у мене немає навіть бої. одної вищої освіти, Но не то я, що дві. Я смотрю, поэтому там все нормально. По відео чоловік подхован хорошо, приємно. враг, иметь врага неприятно. Э, такого інтелектуального, очень... ніж.